Слава Господу! Ці церковні зібрання, вони важливі для Господа і вони важливі для тих, хто вірить, для християн, для віруючих. Тому це заповідь: 6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твому віддай. Да. Візьміть телефон, будь ласка. Отже, декілька слів хочу сказати про наступаючі свята. І про Різдво Христове, і про Новий рік, можливо, скажу пізніше. Але скажу про Різдво. Друзі, скажу про Різдво. Перше, як об'ява, хочу сказати, що ми святкуємо Різдво так, як святкує наша держава. Але дещо хочу більш глибше і більш важливіше сказати. Можливо, когось вже на цій об'яві трошки цей замкнуло. Ну нічого. Я хочу сказати більш глибшу історію різдвяну просто в двох словах. Уявіть собі, вечір, іде Йосип, стомлений, вони йшли в Віфлеєм з Назарету. Це з півночі вони йшли на південь. Вони йшли в цей Віфлеєм, тому що їм треба було встигнути, доки наступить ніч. Марія на 9-му місяці, і вона вже повинна народити, і вже почались схватки. І вони доходять до цього Віфлеєму, коли вже темно. Вона сидить на цьому ослі, на віслючкові. Вона сидить, уявіть собі, жінка 9 місяців, вона на ослі, і це ж не по асфальту, а це по ґрунтовці. І вона це, і вже схватки. І цей Йосип, уявіть собі мужчину. Знаєте, мужчини, коли у жінки схватки, він теряється. Він <laughs> навіть не знає, як швидко це, жінка повинна його успокаювати, тому що всі ми чоловіки такі сильні, сильні, поки у дружини не починається схватки. А потім дружина нас спасає. Тому і цей Йосип, він бігає від дому до дому, це біблійна історія. І він стукає і каже: у мене дружина вагітна, вона зараз народить, будь ласка, пустіть, щоб вона народила в домі, тому що трошки було холодно, не можна було, ну і взагалі, як ти народиш на дорозі, чи на тротуарі, чи де ти, ну треба ж якісь умови хоча б. Вечір, осел, довга дорога, 9 місяців, схватки, Йосип бігає в цій паніці, стукає. І, слухайте, ніхто їх не прийняв. Ми знаємо всі цю біблійну історію. Всі знаємо. Пам'ятаємо, місто Віфлеєм. Може, хтось думав Єрусалим? Ні. Місто Віфлеєм, малесеньке місто недалеко від Єрусалиму.
Від дому в дом він бігав і стукав. І ніхто їх не пустив. Там була причина. Можливо, були місця, а можливо, не було. Була причина, не було місця. Але ніхто їх не пустив, ніхто не жалився над ними. Але треба було десь розміститись. І якось вони знайшли цей сарайчик, знайшли цей хлів. В Біблії він названий вертеп. Це, можливо, була печера, тому що там в Ізраїлі є печери, в яких тварини були, худоба там була. Це, можливо, була ця печера, як ми бачимо на малюнках зараз. До речі, сьогодні буде така рекламка, фільми про народження Ісуса Христа. Ви можете в Ютубі їх знайти і подивитися. Це потрібно зробити на Різдво. Отже, і вони знаходять цей сарайчик, вже темно на вулиці, і вже у схватки у Марії. І вони заходять. І там не було цього ліхтарика, і оцього ліхтарика, і ніякого ліхтарика не було, і вуличного освітлення не було, і взагалі ніякого освітлення не було. І це був сарайчик, і треба було знайти, де ж вона народить. Він ще там щось постелив, може якийсь свій плащ, якусь солому, можливо, там була, тому що там були тварини. І вони знайшли ці яслі, кормушечка ця. Коли я був маленький, я пас корову, я знаю, як вона виглядає, ця дерев'яна, я навіть туди залазив. І це було дуже, дуже сумно. Знаєте, коли наші жінки йдуть народжувати, і це вся сім'я, це свято, всі там моляться, всі вже знають, всі готуються, якщо це нормальні умови, всі там приготували гроші тим, щоб все було хорошо, конфети, всі чекають. Там такого не було. Ще ніхто не чекав. Слухайте, друзі, було сумно-сумно. І цей Йосип, він там щось запалив, можливо, якийсь каганець, прийняв ці роди. І вона народила цю дитинку. І там написано, що над цим вертепом була зірка, і вона освітила, ця зірка, єдина зірка, вона була унікальна, вона була непроста. Вона називається Віфліємська зірка. Вона освітила цю печеру, тому що світло прийшло в цей темний світ. Світло прийшло в цю темряву. Світло прийшло, маленьке світло, ця дитинка маленька, що вона може? В неї немовля, в неї жодної сили немає. І от що я, друзі, хочу сказати. Це такий величезний прообраз. Це такий величезний прообраз. В темряву, в цю біду, в безвихідність Господь посилає маленьку-маленьку надію.
І запалюється маленьке світло. Якщо ти приймаєш в своє серце, в своє грішне серце, в своє темне серце, в якому куча закутків, яких ніхто не знає, знаєш ти і Бог твої гріхи. І в це серце ти кажеш: Господь, я приймаю тебе в своє серце. Як в цей темний вертеп, я приймаю тебе. Ти моя надія, ти мій Спаситель. Знаєте, його не всі прийняли. А для чого мені це Ісус? А що? Та, хай там. Да, його не всі приймають. Він стукав усі двері, Йосип. Але не всі відкрили. Або не пустили. І якщо ти кажеш: Господь, я відкриваю своє серце, тільки, Господи, мені навіть соромно, скільки нагрішив я за своє життя. І ти відкриваєш, і там народжується Спаситель світу. І оце світло починає світити в твоє серце, а потім з твого серця. І потім в тобі, в твоєму серці починає жити цей Спаситель. І починається спасіння твого життя. Спасіння, і воно йде в вічність. Спасіння з твого серця йде в вічність. І ви мені скажете, яка цифра, яке число найважливіше на Різдво? Я скажу, найважливіше на Різдво, щоб цей Спаситель увійшов в твоє грішне, темне, чорне серце і простив твої гріхи. Оце число найважливіше на Різдво. Яке число? Історія втратила це число. Жодна людина, жодний історик, жодного нема цього числа. Нема. Це Господь так зробив, щоб не було числа. І ми споримо і б'ємося за це число. До речі, як я сам особисто святкую Різдво, ми вже провели 6 різдвяних свят для дітей. У нас вже Різдво почалося. Ми вже 6 благодійних з Миколаєм почали. І ще у нас наперед, десяток наперед. Ми вже робили в бомбосховищі різдвяне свято для дітей. Ми робили в притулку для дітей сиріт цих різдвяне свято. Ми робили в селах, де тільки ми не робили це різдвяне свято. І в шубах вчора ми робили це різдвяне свято. Для нас Різдво вже почалося. Але найголовніше, друзі, найголовніше, Різдво повинно прийти в твоє серце через те, що ти приймеш Спасителя. Ти визнаєш, що твоє серце темне. Ти визнаєш, що твій вертеп не пристосований для народження Господа. Господь, пам'ятаєте, як сотник, я минулий раз сказав, сотник сказав, я недостойний, щоб ти прийшов під мій кров. І я сам недостойний, щоб до тебе прийти, Господи. Оце твої слова повинні бути.
Оце твої слова. І тільки, і навіть не твоє світло, не твої добрі діла повинні освітити цю печеру. Це Віфліємська звізда, це Господь освітить твоє життя. І тоді спасіння прийде в твоє життя. І тоді, якщо, нехай це Різдво, друзі, для вас буде, знаєте, особливим. Нехай це Різдво для вас буде не просто там ялинка. Різдво це, ну, ялинка це частина, це декор, а є суть. Зрозумійте, є декор, чудовий декор. У нас теж декор вдома стоїть. Хто буде, ми вас фоткаємо вас біля декору. Але якщо в тебе нема суті в твоєму серці, у тебе нема шансів. У тебе нема шансів, значить ти той, хто не відкрив свої двері. Якщо ти не прийняв в своє серце Господа, якщо ти не визнав темряву, якщо ти не визнав потребу, якщо ти не визнав свою, Господь, я недостойний, але будь моїм Спасителем. Я грішний, але ти будь моїм Спасителем. А якщо це зробив, то маленька, маленька, маленька надія і маленький вогник запалав в твоєму серці. І став Спасителем світу. Відкриваємо Вікіпедію. Найбільша віра на землі – це християнська віра. Це люди, які в своє серце запросили Господа. Це люди, які прийняли в своє серце. Це люди, які серце своє відкрили. Це люди, в яких очі просвітліли. Це люди, які отримали перше духовне зцілення, друге мир в серці, фізичне зцілення і так далі. Християнська віра. Оце християнська віра. Так що, друзі, з наступаючим вас Різдвом Христовим. Я розказав вам, що таке Різдво. Нехай це виконається. Нехай це виконається. Цей прообраз стане для вас реальністю. Добре, дякую. Це був.